На перекрестке, там, где случилась авария, было три камеры. Почему-то после аварии, после того, как начало расследоваться дело, камеры исчезли, камеры не работают, улик нету, ничего нету, все пропало. И где доказательства? Понятное дело, что очень тяжело доказать то, с чего нельзя взять материала. Мы хотим, чтобы это дело продолжалось дальше, чтобы вы расследовали полностью и правильно. Щоб воно не було замята і закрита, то тобто, щоб все розслідування провелися так, як вони повинні провестись, щоб ну все було так, як оно є. Попередня інформація про те, що Москвич рухався на зелене світло світлофора, вона поки що залишається. У нас поки що немає іншої інформації. Прокуратура області э, звернулася з клопотанням про арешт автівки. Буде вилучатися. Э, цей пристрій, який записує, і буде з'ясовуватися, що на ньому саме є.